Ви просили, я роблю. Найкраща бюджетна косметика, на мою суб'єктивну думку. У нас з вами був таг, тег про найгіршу косметику, і під ним, під цим відео дуже багато було коментарів про те, що зроби підбірку найкращих. Мені хочеться це відео поділити на умовні дві частини, не знаю, коли вийде приблизно друга, але мені хочеться поділити найкращу косметику трошки на сегменти. Сьогодні поговоримо про бюджетну косметику, а можливо трошечки мідл, але не факт. А, а в іншому відео про найкращу косметику вже поговоримо більше про мідл та про люкс-сегмент, що мені подобається там з того, що я тестувала. Що ж, поїхали. У мене тут ціла коробочка продуктів. Як бачите, з найгіршими продуктами я намагалась прощатись, ось трошки спойлер, а найкращі у мене все ж залишаються, але, звісно, з дечим також я попрощалась, тому будуть, якщо нема продуктів, картиночки, коротше, все як в тому відео. Буду починати поетапно, як і відео з найгіршою косметикою. Коротше, праймер. Тут я, ну, не могла вам не показати, не могла не вставити. Праймер від nyx. Це вже моя друга баночка. Я думаю, ви цей праймер неодноразово могли бачити, а, тому що він досить популярний і він насправді дуже прикольний. Він такий, в нього гелова текстура, він досить легкий. Це не, знаєте, це не кремчик, це такий от флюїд, наче така як сироватка, я не знаю, густенька сироватка або гелевий крем. Ну, коротше, якась така в нього текстура, мені схоже чимось на алоє, але от він прозорий, такий в нього липкий фініш і глянцевий фініш. Дуже мені подобається. Блін, мені аж шкода, що я так багато розмазала на руку, бо в мене він вже закінчиться, це вже друга банка. Він має приємний аромат, і знаєте, що я хочу сказати? Єдине, єдине, я б замінила формат пакування, тому що ось цього одного натиску, ну реально мені вистачає на абсолютно все обличчя, хоча це не повний натиск був. Ось, і через це трошки іноді забагато виходить вичавити, треба трошки з цим контролювати, тому що він трошки не, як, як мінімум у мене, досить швидко він закінчиться, хоча тридцять мілілітрів. Але все інше просто прекрасно на нього лягає тон, господі, вже запачкала помадою, прекрасно на нього лягає тон, робить класно свою роботу і ніяких в мене до нього взагалі немає питань, дуже хороший продукт. Одразу дисклеймер, що це все моя суб'єктивна думка. Косметика – це суб'єктивно. Щось може подобатись вам, а не подобатись мені, і навпаки, те, що подобається мені, не факт, що подобається вам і так далі. На один продукт може бути дуже багато різних відгуків. А також я нагадаю, що ви можете поставити лайк авансом. Якщо вам відео сподобається, лайк залишиться, мені буде приємно. Якщо не сподобається, ви завжди можете його прибрати. Дякую. Тональні засоби. І тут, як на диво, у мене є цей тон, але я його чогось не взяла. Хоча я про нього дуже багато на каналі говорила, і не тільки на каналі, багато де світила цим тоном. Коротше, це Physicians Formula Healthy Mix. Дуже люблю цей тон, дуже мені подобається, він сатиновий, Він класно лягає на шкіру, він такий, знаєте, стабільний, він гарно виглядає впродовж дня на моїй шкірі, як мінімум, точно, і на людях, на кому я його тестувала. Мені подобається, що він не наглухо матовий, що він не прям супер прям глянцевий, тому що не завжди це потрібно, але він залишається таким більш natural, більш сатиновим, його можна десь нашарувати, якщо хочеться, можна нанести більш легенько. Коротше, мені подобається, як він працює, мені подобається, що з ним можна гратися, і мені подобається, як він виглядає на шкірі. Тому топчик люблю, чогось, блін, не принесла сюди в кадр. Але буде картиночка. І тон, якого в мене немає, тому що він закінчився, але я думала повторити покупку, а потім щось, коротше, взяла бі бі крем від Erborian і так ним і користуюсь. Коротше, це тон від Patricia Ledo. Чорний такий тюбік. Мені він дуже сподобався. Дівчатка деякі писали, що він там, типу, у них виникають висипання від нього. Я з таким не стикалася, хоча від, наприклад, від Erborian, від сі сі крему і від консилеру мене прищило, дай Боже. А от з цією штукою взагалі ні, і мені він дуже зайшов в плані покриття і фінішу. На літо для мене це був просто ідеальний тон, тому що він такий, знаєте, досить тонкий, але непогано пігментований і так непогано перекриває, але залишає за собою знову такий сатиново якийсь натуральний фініш, виглядає гарно. Я його повністю закінчила, а літом це був мій must-have. От, до речі, зараз торкаюсь до руки з цим праймером, і вона прям така, знаєте, липка. Це класно. Коротше, користувалася цим тоном, і я думаю, що на літо я буду повторювати його покупку, тому що мені подобається, мені подобається, і ще раз мені подобається. І ще один дисклеймер, що тут буде багато слів класних про продукти. Консилери. Тут у мене декілька варіантів. Один з тих, що я можу вам показати, це пастелі. Ну, очікувано, в принципі, від мене. Початок такий досить очікуваний. шістдесят перший відтінок у мене, він досить світлий. Це вже друга моя баночка. Мені він подобається. Він класно перекриває. Він також має такий сатиновий натуральний фініш. Він не фіксується наглухо в матовий, він залишається таким, він начебто трошки зафіксовується, але все одно доволі пластичний, і мені подобається, що я можу зафіксувати пудру, і все це виглядає гарненько. Особливо на, там, на літо я часто просто брала цей консилер, точково десь наносила, розтушовувала і все. Типу, навіть то не використовувала якийсь час. Мені подобається, що з ним також можна погратися з ступенем перекриття, але він доволі такий, знаєте, потужний насправді. І якщо ви любите прям супер makeup no makeup, супер щось лайтове, то краще взяти щось легше, тому що це щось от більш до середнього покриття. От, але я таке люблю, мені таке дуже заходить і подобається. Він класний. І також впродовж дня мені дуже подобається, як він виглядає. Знаєте, це така бюджетна знахідка, яка не сушить шкіру під очима, не наглухо матова, чудово себе поводить, чудово виглядає і повністю мені заходить, закриває всі мої потреби в плані перекриття. Коротше, класненький. Також це консилер від Eveline Wonder Match. Він такий досить легкий, але я його оцінила, він непоганий, мені подобалось, як він працює. Він більш легкий, ніж пастель, І більш натуральний фініш має, ніж пастель. Але мені в ньому якраз таки не вистачало перекриття на кожен день, він такий трошки напівпрозорий, недостатньо, коротше, перекриває, як на мене. The S M, консилер, якого у мене вже давно немає, але я чомусь забуваю про нього постійно казати, він непоганий, це класний консилер, він більш до матового, я би сказала, він не залишає за собою глянцевий фініш, от щось сатинове, але то трошки більш до матового, як на мене, от мої спогади з цим консилером більш якісь ось, ось такі. А він доволі легкий, у нього доволі легка формула, він класно перекриває. Єдиний мінус, чому я їх перестала купувати, це їх жовтуваті підтони. Я хоча брала доволі світлі відтінки, але вони все одно були якісь доволі жовтуваті, а, і мені не дуже воно таке підходило, не дуже подобалось в підсумку. От, тому я зупинилась. Але сам консилер був класний. І якщо у вас більш теплі підтони шкіри, хоча у мене доволі тепле, але все-таки більш до нейтрального, то вам, вам підійде, вам сподобається. Тому що мені справді він дуже подобався, я повторювала покупку декілька разів його, він був прикольний. Але потім спробувала щось інше, мені по відтінкам сподобалось щось інше, коротше. Але, до речі, ним користуються доволі багато моїх колег, візажистів, кого я знаю, так що візьміть на замітку. Пудри. Тут я нічого прям сильно нового не розкажу, тому що, ну, типу, це той бюджетний фаворит, який я взяла, і я не бачу сенсу його змінювати. Напевно, я цей продукт зміню, коли він змінить формулу, або, в принципі, його знімуть з продажу. Це Wibo, рожева пудра, Mood Powder, ось така. Це вже моя упаковка четверта, напевно. А мені він дуже-дуже подобається. А, як тільки вона закінчується, я її оновлюю, тому що в моїй особистій косметичці це must have, і я її люблю. Вона під очима виглядає добре, тоненьким шаром, пуховкою, вона матує, вона так трошки блюрить шкіру, вона прозора. Коротше, ну, типу, за свої гроші це абсолютно топова класна пудра. Ніяких в мене претензій до неї немає. І, до речі, вона пахне цукерками. Оце, можливо, комусь не зайде. Я цей аромат, він вивітрюється, я його не відчуваю, але якщо ви дуже чутливі до ароматів, це може бути мінусом. Але, взагалі, топчик, хоча я доволі чутлива до ароматів в косметиці, але тут проблем не виникає, доволі швидко вивітрюється, і мені справді подобається, як воно пахне цукерочками. Мені б хотілося сюди також внести пудру Obase. Вона прикольна, прозора, але я не можу назвати це прям найкращою пудрою. Тобто, от вона у мене не визиває такого ефекту, що вона прям десять з десяти. Вібо для мене десять із десяти. По кремовій корекції повернемось трошки до кремових продуктів. Тут у мене багато є про що сказати. По бюджетному це Eveline Wonder Match. Обожнюю ці рум'яна кремові, дуже топові. Я не можу сказати, що це повний типу dupe на Rare Beauty, але щось дуже схоже. По формулі вони дійсно схожі. Мені подобаються відтінки, мені подобається нуль п'ять, зараз я перейшла на нуль два, хоча раніше нуль один юзала, але він для мене такий більш літній якийсь. Коротше, дуже класні кремові рум'яна, дуже легко з ними працювати, вони тушуються, все з ними добре, поводять вони себе реально дуже схоже до Rare Beauty і серед бюджету, напевно, одне з найкращих. Також сюди можу віднести рум'яшки від Ламель, ось ці, які з кругленькі, здається, вони з колекції Flamey, там червоні і рожеві. Мені сподобалась їх формула, мені сподобалось з ними працювати, ну, яскраві відтінки, якщо кому подобається, вони непогані. Стійкість у них, можливо, трошки менше, ніж у Eveline, наприклад, але ну, вони мені також сподобались, також дуже not bad рум'яна. І, в принципі, і бі бі Blush, ось ці їхні в тюбіку, мені вони подобалися. Ще коли давним-давно виходила лімітка, коли це ще були не бі бі Blush, а Your Secret, здається, називалася лімітована колекція. Ще тоді вони мені сподобались, але вони так доволі пігментовані, і з цим у мене чомусь на початку виникали складнощі. Не знаю. Рум'яна, господі, не так кручу ту банку. Рум'яна в стіку від Obase. У мене відтінок Dusty Rose, це нуль перший. І це знову-таки для фанатів цікавих відтінків, тому що він дуже свіжий, дуже яскравий, вони дуже пігментовані. Вони сяючі, подивіться на цей відтінок. Вони непогано тушуються, вони класно виглядають на обличчі. Єдине, що формула стіку, мені більш подобається, коли це більш рідкий формат або формат в шайбочках. От, але загалом мені подобаються ці рум'яна. Вони класні. А я б хотіла якісь більш ніжні відтінки, тому що це прям під настрій, хоча я таке дуже люблю, воно дуже освіжає мене, мені дуже подобається. От, але сам формат стіку, він класний, вони маленькі, вони компактні, вони виглядають на обличчі добре, з ними легко працювати. І знову-таки цікавий відтінок мене тут дуже-дуже зваблює. А, от, тянеться до них рука доволі часто. Але, звісно, зараз частіше до Eveline. Це, напевно, те, що не виходить з моєї косметички вже дуже довго, довго, от як я їх протестувала, так я ними користуюсь постійно. По сухим рум'янам, бронзерам і так далі. У мене немає прям якогось вау-бронзеру з бюджету, який би мені дуже подобався. Мені подобається ось ця палетка від Glambee, вона доволі непогана, мені подобається ось цей відтіночок, а, типу, заходить. І ось цей відтінок рум'яшок. Єдине, до мене до нього претензія, це те, що він, знаєте, наче трохи вибілений, тому, типу, не для всіх. Але загалом дуже непогана палетка зайшло. Але від Glambee, як на мене, є кращий бронзер, ніж в цій палетці, не дивлячись на те, що вона мені подобається. Це нуль четвертий відтінок стається, їх рум'яна таких квадратних, матових. Я його реально використовую як бронзер, і навіть сьогодні він мені в якості бронзеру. Мені він подобається. Тут треба тестувати, чи вам сподобається той відтінок, але мені той відтінок бронзеру дуже подобається. Але знову-таки, я не можу поки всю секцію включити точно якийсь продукт, тому що прям ефекту вау, поки у мене не було ні від єдиного бюджетного бронзеру. Тому залишимо цю секцію пустою. От серед бюджету мені подобається щось від Glambee. Або ця палетка, або ця однушка рум'ян в такому більш коричневому відтінку, але от типу з матових бронзерів от поки. Поки нічого не можу сказати. Зіро. Румяшки. У мене тут, звісно ж, Note, моя нещодавня знахідка. Дуже красиві сатинові рум'яна, вони мені дуже подобаються, я вам їх вже показувала, не буду довго про них говорити. Красиві сяючі румяшки, класно виглядають на шкірі, сяють, така трошечки Rare Beauty vibe. Запечені хороші рум'яна, сухі, подобається. Сюди ж я віднесу ті самі Glambee, ось ці квадратненькі, також дуже not bad рум'яна. Віднесу ось ці квадратненькі рум'яна від Ламель, але Мені не дуже в них подобається пакування, але якщо, типу, дивитись на ціна якість, то сам продукт у них непоганий, але тільки спокійні відтінки. Яскраві червоні рожеві, промах для мене це мінус, я їх не люблю, я їх включила, здається, в найгірші продукти. Оу, оу, ось якраз ці Blush Pro від Glambee, подивіться на них, ну, типу, я їх реально використовую вже дірочка. Він такий, знаєте, на трошечки капельку з червонинкою, він тепленький, він класного на мені відтінку, він не поносного цього підтону жовто-зеленого. Коротше, на мені воно виглядає класно, на мені цей відтінок дуже сильно працює. Це що у нас? Серце відтінок нуль два. Коротше, я думаю, на сайті, якщо десь будете бачити, не складно розрізнити оцей відтінок від інших рожевих. Цей формат рум'ян також, відтінків, мені також сподобались. По кремовому бронзеру забула додати, трохи пропустила. Це Eveline Choco Glamour. До речі, він вивітрився. У нього немає такого яскравого аромату, як був на початку. Коротше, нуль два відтінок топ. Я не буду на ньому дуже сильно зараз загострювати увагу, тому що, ну, типу, блін, я про нього вже сто п'ятдесят разів казала. Класний кремовий продукт, топовий, чудово тушується, я вже шпателем ковирялася, тому що не тільки себе ним фарбувала. Типу, клас, прикольно, прикольне, компактне пакування. Ем, класно працює, все в ньому чудово, не буду сильно залишатись. Серед бюджетних гелів для брів мені подобається від ел ен про з кольором. Я не можу сказати, що він прям супер фіксує, але це, напевно, був перший продукт для брів з кольором, який був такий доволі непоганий, і мені дуже довгий час подобалось ним користуватися. Зараз можу показати вам віск для брів від OneFix. Це мій улюблений віск для брів з українського бренду. Дуже класний продукт. По-перше, у них є такий маленький формат, що зручно, також, якщо це для власної косметички. А по-друге, він дійсно фіксується і він не залишається глянцевим. Єдине, він трошки відчувається на бровах, але за рахунок цього він і так зафіксовує брови. У мене дуже багато разів питали клієнтки і всі взагалі, хто його потестував, на кого я його нанесла, що це взагалі таке і де це таке купити. По прозорим гелям мені дуже подобався від Eveline Brow Fix, але мені здається, вони змінили формулу, тому що в той час, коли я ним користувалася, він мені дуже подобався, а зараз щось стало не так, і я про нього чую дуже багато поганих відгуків. Maybelline з минулого відео, чи з позаминулого відео, де ми тестували новинки, ось цей віск клей, точніше для брів, просто бомба. В тюбіку це мій улюблений продукт зараз для брів. Дуже-дуже-дуже класний. Просто отакий. По всяким штукам, які можуть додати бровам кольору. Це тіні для брів від ел ен про. Їм уже я не знаю скільки. Це сто перший відтінок Taupe. Я ним користуюсь вже дуже і дуже давно. А, і вони мені супер сильно подобаються. Просто класні тіні для брів, які підходять мені по відтінку, і в мене не виникає з ними ніяких проблем. Чудовий продукт. Олівчики для брів. У мене тут глембі нуль два.
А, я вважаю, що Глембі створюють прекрасні олівці як для брів, так і для очей, для губ. Це їх найсильніша сторона, і це ті продукти, які можна спокійно в них брати, це просто ідеал. Механічний олівчик, він тонесенький, нуль другий відтінок, холодний, темний, коричневий. Є щіточка на іншій стороні. Він чудово працює, він розтушовується, він... З ним все чудово. Просто хороший, механічний, дуже бюджетний олівчик. Те саме можу сказати про свій улюблений олівчик від Maybelline. У мене відтінок Deep Brown, а також доволі темний коричневий, холодний. Мені дуже подобається цей олівець. Він більш твердий, ніж Глембі. В нього також є щіточка. І він просто суперзручний, класний механічний олівець. Мій улюблений — це вже, напевно, третій, ну, буквально третій. По олівчикам для очей я не буду сильно загострювати увагу, тому що тут ел ен про, тут ламель, каяли що ті, що ті, тут каяли Глембі, і в дереві від Глембі мені подобаються. Олівчики від Зола, наприклад, для брів також можу сюди вставити, але мені механічні подобаються більше, тому, типу, я вже їх не брала прям так відео, але вони теж дуже класні. Олівчики для губ також Глембі, ел ен про, ламель, Зола, офігенні, дуже класні. Від Коді класні олівчики для губ. Що ще мені сподобалось? Від Пастель класні олівчики для губ. Олівців просто море, просто купа класних серед бюджету. Точно можна знайти щось те, що вам сподобається в плані відтінку, формули і так далі. Також по кольоровим можу сказати, що олівчики від Color Intense від Obase мені подобаються, механічні в якості підкладок під тіні. А це не щось стійке, що стійкого краще брати ті ж ламель або Глембі, але от в якості підкладки під тіні дуже прикольно працюють ось ці механічні олівчики. Також від Top Face механічний бежевий олівчик мені подобається в слизову. Класний. По хайлайтерам ні кремовий, ні сухий я не назвала, тому що просто мені нічого не подобається з бюджетного сегменту ні по хайлайтерам, ні по кремовим, ні по сухим. Чогось так склалося. Непоганий кремовий хайлайтер був, був Eveline, але я не можу назвати його найкращим. Мені більше подобається Rare Beauty. Sorry. Фух. Туші. Тут все однозначно. Це Eveline. У мене тут вар'єте коричнева, улюблена. Люблю силіконову цю щіточку, на мені все чудово тримається, подобається. І це Maybelline. Це Maybelline, це Sky High, чорна, бургунді, я хочу ще коричневу собі. Просто моя улюблена туш. Мені дуже подобається ця рухома щіточка, хоча вона багатьом не заходить. Мені подобається, як вона виглядає на віях, мені подобається, що вона робить з моїми віями. І для мене це просто поки що на даний момент це ідеальна туш для мене. І знову таки, це все, це те, що мені подобається на даний момент. Можливо, через рік я перезніму це відео, і там буде абсолютно інший список. Не знаю. А побачимо, що залишиться, до речі, буде цікаво. По спарклам для очей, до речі, переходимо до теми вже очей тіней. А тут у мене є однушка від Eveline. Дуже багато, до речі, Eveline сьогодні. Ну, у них реально дуже багато класних продуктів. У них є ось цей Varieté хайлайтер, але я його більше як спаркл якраз таки використовую. Він такий схожий на Diamond Bomb від Ріани. І ось ця однушка, господі, ось ця, ну, пакування треш, ну, тут будемо чесні, пакування як у румян від Ламель, знаєте, отаке. Але в них, до речі, вони Завжди закривається, бо рум'ян ламель ось тут ламається і воно ніфіга не закривається. Коротше, боже, яка в мене вже грязна рука. Так, однушка від Eveline, відтінок Moon Sparkle нуль один. Він дуже красивий. Він мені дуже схожий на ось цю однушку лімітовану від Ламель, яку я просто молюсь. Просто Ламель, будь ласка, я вас обожнюю. Зробіть ось цю однушку в постійній колекції, тому що ця однушка, вона варта просто всіх грошей моїх, тому що це просто дуже красиво. Це, уф, це шикарне, дорогуще мерехтіння. Дуже красива однушка від Ламель, яка лімітована, якої вже ніде не знайти. І от щось дуже схоже, але по формулі вони відрізняються, на жаль, у Eveline. Ось ця більш суха, ламель більш волога, але вона також дуже красива. Вона не така щільна і вона наче більш тепла по відтінку. Ось бачите внизу. Але загалом на очах вони доволі схожі, але все-таки ламель вся яскравіша. Але ось це, як на мене, найкраща поки однушка, яка є в Eveline, як мінімум, одна з найкращих однушок серед бюджету. От, я так розумію, інших відтінків в лінійці немає, але б я хотіла ще щось таке цікавеньке від них побачити. В якості білого спарклу мені більше подобається ось цей від Коді, тому що він мені нагадує ламель по формулі. Він також в схожій баночці. Це відтінок Milky Way, відтінок, який один час дуже багато про нього говорили в Тіктоці. Дуже красивий білий спаркл. Він просто от в порівнянні з Eveline, зараз не порівняю, але він буде просто, а, як вам сказати, більш щільний. От, Eveline Varieté хайлайтер буде більш такий, як розсип блискіток. Цей також можна так нанести, але цей все-таки в нього блискітки, вони більш якісь такі більш щільні, він більш густенький, маслянистий. Ось якась така формула в нього дуже-дуже класна. Мені прям супер подобається цей продукт. Просто, просто обожнюю ці світлі блискітки. Пробачте мене за кількість слова обожнюю, люблю, супер класне, тому що, ну вибачте, сьогодні в мене розслаблене відео, коли я хвалю продукти, а не навпаки. Мені від цього приємно. Тіні у мене тут, звісно же, після минулого відео я не могла сюди не включити палетку від глембі. Я не буду казати дуже багато, просто якщо цікава ця палетка, подивіться моє минуле відео на каналі, в мене є огляд на цю красуню. Також від глембі часто про неї говорила, ніяк не могла вам її показати. нуль перший відтінок, а, ось ця палеточка Glam Time. Вона мені сподобалась, знаєте, це непогано, особливо там для новачків, для людей, яким просто потрібна якась палеточка на кожен день. Їм не треба щось, і просто хочеться нанести трошки коричневого, якихось сяючих, сяючого відтінку і все, і побігти. От, тут непогані шимери, вони доволі схожі на шимери в ось цій палетці рожевій минулій. Матові, мені подобається ця коричнева гама, єдине, що вона руда. От якщо вам подобаються руді відтінки, такі прям, знаєте, осінні, осіння осінь, але от така руда осінь, да, то можете на неї подивитися. Чорний тут, чи що, це не коричневий, просто так виглядає. Кепський, какашка, гамно.
А все інше мені сподобалось, в принципі. Вони доволі напівпрозорі, не супер сильно пігментовані, ось ці в рожеві сильніше, але як палетка на кожен день і за свою ціну це доволі непоганий варіант. Вони ще є в інших відтінках, цікаво, як в інших відтінках, але в нуль першому мені сподобалось, мене іноді дійсно не тягнеться рука зробити з неї якийсь такий руденький коричневий смокі на кожен день, бо я таке часто люблю. От. Але, звісно, хотілося б більше, знаєте, якщо вже теплі відтінки, то просто відтінки з теплинкою, а не прям руді. В цьому є різниця. Але good. Глембі, ось ця рожева і ось ця, ну, молодці. Палетки від ColourPop, від Beauty Bay так само нам для мене залишаються топчиком серед бюджету. Я знаю, що люди, які не подобаються формули ColourPop. Я з ColourPop працюю спокійно. Мені вони загалом подобаються, знову таки, я би не сказала, що це прям бюджет-бюджет, звісно, тому що там, якщо порівнювати з Glambee, то Beauty Bay і ColourPop будуть дорожчі, але все одно це ще, типу, ну, якби не люкс, і я би не назвала це middle сегмент, сегментом, насправді. В принципі, щось середнє між middle і бюджетом для нас. ColourPop, Beauty Bay кольорові обожнюю, особливо Beauty Bay, дуже люблю. Хоча і нюдові палетки, кажуть, у них класні, можливо, варто спробувати. В принципі, по палеткам мені, знаєте, навіть немає на чому сильно зупинитись, тому що і сильно показати, тому що я дуже мало тестую бюджетних палеток, бо в мене дуже часто до них просто багато питань в плані підбору відтінків, самих відтінків і так далі. Тому, напевно, бюджетних нюдових палеток все-таки мало. Боже, боже, я забула вам показати Self Love, ламель, боже, улюблена палетка. Я з нею робила ось цей макіяж для зелених очей. Дуже люблю цю палетку. Серед бюджетних на кожен день топчик, вона мені подобається більше, ніж глембі. А по формулі вони такі доволі сипучі, але мені дуже заходять самі тіні, мені заходять відтінки, вона класна, мені дуже вона подобається. Я нею реально користуюсь, ну, кожного дня. Хоча б один відтінок звідти я беру, просто perfect. Від ламель насправді багато непоганих палеток виходило, цікавих палеток, але от з усіх мені ось ця подобається найбільше. Від лн про ледве не забула оці їх палетки, напевно, останні з тих, що виходили у них, дуже подобались, дуже подобаються. Десь у мене лежить одна, забула взяти. Вона непогана, і, і, і там два відтінка цих палеток, і та, і та мені заходила, в них непогані шимери, вони класно тушуються. Для, знову-таки, бюджетної палетки це супер чудовий варіант, клас. В принципі, по бюджетним палеткам мені складно, тому що я не так багато їх насправді тестувала і, можливо, просто не так багато мені подобалось. Але от по основному це ламель, це Елен, це деякі від Glambee, і це Beauty Bay і ColourPop. Для мене це от п'ятірочка така стала, в якій можна щось подивитися. Боже, як красиво у мене сяє на руках. Продукти для губ. Знову таки, на олівчиках я не загострюю свою увагу, ми проговорили бренди, в яких топ-олівчики знаходяться серед бюджетного сегменту, помади і олійки. У мене тут якраз лежить О, величезна коробка від ел ен про. Я навіть не знаю, чи вона влізає в кадр, чи я влізаю. Величезна коробка від ел ен про з їх помадою бальзамом. Я вже цю помаду вам показувала. От. До цієї піар-розсилки, до цього подарунку від Елен. Боже, подивіться! Сама красива зйомка, ну, яку ви сьогодні побачите, це от це. І зараз на губах моя, до речі, олівчик від Zola нуль четвертий відтінок і сто третій помада бальзам ось ця. Продукт прекрасний, вона зволожує губи, ця помада бальзам. Вона, в неї класні відтінки, вони такі, знаєте, на осінь. Тут є нюдові, тут є темніше, тут є і такі більш е, червоні, більш такі от як до відтінку якоїсь, я не знаю, малинки. Так і щось більш таке руденьке, коричневеньке. Коротше, ну, ну, м. Я закохалась в цю помаду, як тільки вони от вийшли на makeup, я одразу її купила собі, той сто четвертий відтінок. І все, і так я ним і користуюся, час від часу у мене в сумочці лежить, я його дістаю. Якщо підібрати собі відтінок, який подобається, то це реально топ-продукт, як на мене, на осінь на кожен день, коли хочеться і колір, і зволоження, коротше, люблю. Олічка від nyx Fat Oil, Slick Click, ось цей від nyx. Класні продукти для губ, що той, що той, просто прекрасні, красиві відтінки. Прекрасно все красиво виглядає на губах. Все просто чудово працює. Дуже подобається, дуже-дуже-дуже. Олійка від Ламель Let's Glaze. Вона, як на мене, більш рідка за nyx. Дуже класно зволожує також цей продукт. І я ось цю сьогодні використовувала, проходила з нею, я не знаю, скільки годин, і все одно відчувала після неї зволоження. Класно, класно, класно. Люблю, люблю, люблю. Помади Ламель Powder Drop чотириста два Spicy. Класний, чудовий, пильний, рожевий з коричневим нюд. Все красиво, все класно, показувала неодноразово. Найкраще, як на мене, матова, вельветова помада серед бюджету. Також не забуваємо про помади від Maven. Мені вони дуже подобаються, вони продаються тільки в Вродливій, наскільки я знаю, в інстаграм-магазинчику, бо у нас в Україні їх ніде, окрім цього магазинчику, не зустрічала. Я вам їх показувала в якомусь із відео. Дуже-дуже подобається така, знаєте, щось середнє між глянцевою і матовою. От сатинова така помада, дуже-дуже гарна, в дуже гарному пакуванні, також бюджетна і просто, просто моя улюблена. Помада All Shine від Color Intense, просто знахідка, тому що я реально, я, в мене до неї тягнеться рука, бо в неї дуже приємне пакування. Вона дуже така, знаєте, от хочеться її трогати, хочеться її отак от мацать, вона спокушає, от просто от, <laughs> отак робить. От, вона мені дуже подобається. У мене відтінок сто два, я би хотіла для себе щось трошки інше, але сама формула помади мені дуже подобається. Господі, де вам її засвочення, йо-моє. Вона кремова, глянцева, така красива. Подобається. Подобається, особливо, ну, враховуючи, що це прям супер бюджетний бренд, така якість самого Пакування і сама формула — це топ. Помада від Глембі. Боже, я так сварила Глембі в відео про найгіршу косметику. Мені здається, що там так багато було продуктів Глембі. От сьогодні також вам показую досить багато Глембі. Це помада, яка називається Velvet Lipstick в відтінку нуль шість. Вельветова помада, мій дуже, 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 дуже красивий відтінок. Боже, я не знаю, де вже його показувати. Ось якось так вам її покажу. Коротше, це найтемніший, здається, відтінок з цієї лінійки. Якщо ні, то поправте мене, можливо, вже вийшли сюди і інші відтінки, або були ще темніші. Мені подобається ця формула помади. Це єдина помада від Glambee, формула якої мені дуже сподобалась. Вона реально вельветова, не наглухо матова, в неї цікавий відтінок, вона непогано відчувається на губах і в комбінації з якимось темним олівчиком прям таке гарне осіннє ліп-комбо виходить. Особливо з двісті чи сто шість, чи двісті шість, коротше, нуль шість в гелевих олівчиках, такий темний-темний, теплий коричневий, і ця помада, і воно таке все цікаве. Все, продукти закінчились. Мені здавалося, справді, що я, мені є набагато більше, прям, що вам показати по якимсь а, конкретним групам продуктів, але я відібрала прям те, що мені дійсно прям подобається. Те, чим я сама користуюсь, користувалась, користуватимусь. От, коротше, якось так, якесь таке відео у мене вийшло. Не забувайте залишати свій фідбек під відео, він дуже допомагає розвитку каналу. Не забувайте також заглядати в опис під цим відео. Там є Інстаграм, там є Тікток, там є матеріальна підтримка цього каналу в розмірі спонсорства на Ютубі тридцять п'ять або п'ятдесят гривень на місяць. А також я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, ви щось зберегли для себе. Пишіть обов'язково в коментарях, які з цих продуктів ви тестували, що вам сподобалось, що не сподобалось. Мені було дуже цікаво подискутувати, поспілкуватись з вами, почитати ваші коментарі. Люблю це діло. Welcome в коментарі. Всіх міцно обнімаю і цьому. До скорої зустрічі в наступному відео. Бувайте!